Ми таке більше не робимо. Вчора в нас була просто капець яка жорстка переписка з клієнткою, і сьогодні я би хотіла зробити оголошення і дещо пояснити. До прикрас з закодованими іменами, які ми робимо, ми додаємо листівки з поясненням, що це за ім'я. Якщо це українське повне ім'я, розшифровка з орнаментом виглядає ось так. Якщо це іноземне ім'я або скорочене ім'я, воно буде виглядати ось так, тому що це уже готовий, а цей складає програма. І при оформленні замовлення ми завжди надсилаємо варіанти оцих орнаментів для того, щоб клієнт міг обрати і подивитися, чи йому таке підходить, чи йому таке не підходить. Можливо, це було незрозуміло. Відповідно, якщо вам, наприклад, не зрозуміло, чому ваше ім'я виглядає ось так, а не ось так, ви можете спитати, я вам скажу. І ви тоді будете приймати рішення, чи ви хочете замовляти, чи не хочете замовляти. Це перше. Друге оголошення. Ми хочемо мінімізувати виготовлення саме ось таких імен. Такі імена, якщо ми будемо робити, наприклад, якщо ви хочете конкретно скорочене ім'я або іноземне ім'я, або якесь складене ім'я, я буду прописувати, щоб ви надали згоду на те, що ви вибираєте точно ось такий варіант, щоб в кінці не було непорозумінь. Тому, якщо ви хочете замовити кулон із закодованим ім'ям, пишіть нам в Директ. Дякую за увагу.